Це тема дня на каналі UA Харків. Я Валерія Гецько, на жестову мову перекладає Тетяна Коваль. Про особливості Харківщини як прикордонного регіону говоримо сьогодні із міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Вітаю у Харкові.
Добрий вечір. Дякую за запрошення. Класно розпочати саме інтерв'ю тут.
Пане Павло, перш ніж почнемо розмову про харківські теми, давайте поговоримо про тему сьогоднішнього дня. Федеральна служба з виконання покарання Росії розмістила на своєму офіційному сайті повідомлення, що український режисер Олег Сенцов припинив голодування, яке почав майже п'ять місяців тому, чотирнадцятого травня. Віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що Міністерство закордонних справ і уповноважена з Верховної Ради з прав людини перевіряє цю інформацію. Що вдалося з'ясувати станом на зараз?
Ми дійсно з самого моменту, коли почули цю інформацію, намагалися її перевірити. У нас є попереднє підтвердження, що та, та заява від Олега, яку ми всі бачили, яка є в інтернеті, вона дійсно справжня. Я особливо після того фото, яке Росія зробила з Олега, я вважаю, що вона відсилає нас кудись до логіки ГУЛАГу сталінських концтаборів, що довіряти російській системі за визначенням не можна, тому потрібно перевіряти. А по-друге, це рішення Олега самого, але його здоров'я – це на сьогодні найголовніше.
Який його стан здоров'я? Що відомо про це?
Критичний. Стан здоров'я критичний, те, що ми знаємо від адвокатів, те, що вони навіть не, не знають, маючи чи не маючи медичних даних, але дивлячись на нього, у нього дуже складні проблеми з серцем, вони завжди у Олега були, зараз вони дуже сильно погіршились. Є і інші проблеми, про які я просто не хочу казати в, в ефірі, але ми про них знаємо. І дійсно його стан критичний, як він пише. І те, що він прийняв таке рішення, він прийняв його не тому, що йому не вистачає волі. От дуже важливо, щоб це всі розуміли.
Давайте просто процитуємо цей лист, який він написав своєму адвокатові, і цей лист публікує видання «Нове время». Там йде мова не про добровільну відмову від голодування. Він пише, що я змушений припинити голодування із завтрашнього дня. Моя думка при цьому вже не враховується, начебто я вже не здатний адекватно оцінювати стан здоров'я і небезпеки, що йому загрожує. І він говорить про те, що, про те, що його підключають.
Ні-ні, він каже, він каже не тільки про це, він каже про те, що його будуть примусово годувати.
Ми не знаємо, чим його будуть примусово годувати, і Олег сам не знає. На жаль, у російської системи є дуже великий досвід, оскільки ще з радянських часів голодували, ну давайте Мустафу Агу, Мустафу Джемільова тільки згадаємо. Тому те, що Росія буде вдаватися до цих заходів, це безумовно. І тому він просто вимушений прийняти таке рішення.
Якісь подальші дії Міністерства закордонних справ з цього приводу?
Ми з'ясовуємо цю інформацію, ми з'ясовуємо реально медичний стан, ми намагаємось до нього пробитися, хоча Росія завжди цьому заважала. Я колись хотів просто сказати два слова Олегу на день народження, вони довго обіцяли, але потім все одно цього не, не дозволили. Але вони прекрасно розуміють, якщо буде подальше погіршення здоров'я Олега, це імідж Росії, який і так остаточно вбитий після останніх подій, взагалі затягне нижче плінтуса. І тому я думаю, що Росія і почала гратися з цим рішенням, з примусовим годуванням і так далі. Тому не судіть, будь ласка, Олега. Я вважаю, що він прийняв важливе для себе і для нас рішення. І давайте всі пам'ятати, що він же ж голодував не для себе. Тобто оце дуже важливо. Він же голодував не за власне звільнення, він голодував за, за звільнення всіх. І тому, ну, він дійсно, можна там гратися з пафосними словами як герой, але те, що він особлива людина, це, це, це сто відсотків.
Нагадаємо, що Олег Сенцов у дві тисячі чотирнадцятому році був затриманий російськими силовиками в окупованому Сімферополі, засуджений до двадцяти років позбавлення волі за звинуваченням у тероризмі. Позиція України з цього питання: Олег Сенцов є політв'язнем, засуджений незаконно за сфабрикованою справою. Його тримають у колонії «Білий медвідь», місто Лабитнанги Ямало-Ненецького автономного округу Російської Федерації, і голодування станом на сьогодні триває сто сорок п'ять днів. Сенцов вимагає звільнити усіх українських політв'язнів у Росії і в окупованому Криму. За час голодування він втратив двадцять кілограмів, йдеться у його, у його листі адвокату сьогоднішнього.
І не забувайте, що Росія його ж свідомо тримала. Спочатку в Якутії, тепер аж там, там, де реально навіть кліматичні умови для нього вбивчі. Навіть без голодування вони дуже складні для нього, з його проблемами з серцем. Я не хочу казати, але зараз дійсно з його голодування привело до того, що стан його дійсно дуже критичний.
До Харкова і ситуації нас як прикордоння. Представники Харківського Євромайдану і місцеві націоналістичні організації неодноразово вимагали закрити у Харкові Генеральне консульство Російської Федерації і навіть зверталися з цього приводу до президента. Якою є позиція ем зе ес, чи треба припиняти дію консульства Росії у Харкові чи ні?
Я вважаю, що російські дипломати, чи хочете, кажіть прямо, чи кажіть в лапках, вони тут займаються в основному діяльністю, яка притаманна діяльності спецслужб. Саме тому нещодавно ми і вислали тринадцять, теж знову-таки, начебто дипломатів. Слава Богу, що ми зараз контролюємо їх діяльність, але питання полягає в наступному. По-перше, у нас нема дипломатичних зносин з Росією за змістом. У нас нема послів, у нас дипломати не займаються якоюсь політичною чи там іншою діяльністю. Наші дипломати, вони просто допомагають українцям, в тому числі політичним, політичним в'язням. Звичайно, для ем зе ес суто з такої утилітарної точки зору було б простіше не мати наших дипломатів, оскільки ми турбуємось за них, до речі, також кожен день. Але я вважаю, що на сьогодні не мати представництва і не мати взагалі когось, хто буде турбуватися, але, скажімо чесно, навіть під час війни у нас постійно перебуває в Росії майже три мільйони українців. Є політичні в'язні, є постійні провокації проти, проти українців. Тому ця присутність, за визначенням консульська присутність, на сьогодні важлива. Якщо ми,
Це наша, це наша присутність в Росії.
а якщо ми приберемо тут ці консульства, то, звичайно, Росія закриє наше консульство там. Е, можна, звичайно, про це говорити, але це буде означати, що фактично ми не будемо мати доступу до допомоги нашим громадянам. Те, що ми зараз здатні контролювати цю злочинну діяльність, знову-таки, російських в лапках дипломатів, це сто відсотків. Вони знаходяться під пильним контролем і не можуть робити те, що вони робили за, за старих часів.
За старих це у які роки?
За старих це перед дві тисячі чотирнадцятим роком.
Ви говорите про три мільйони українців на території Російської Федерації, приблизно три мільйони.
Приблизно три мільйони українців постійно, так.
А, дуже часто, велика частина і харківських мешканців, так.
Міняється кількість абсолютно, це я теж хотів сказати.
А, так, і е, для Харківщини це особливо актуально, бо дуже багато людей мешкають у прикордонних селах, мають родичів за територією України у Росії. Наскільки такі поїздки до родичів або на заробітки до Росії ем зе ес вважає безпечними і що ви рекомендуєте усім українцям, які виїжджають на територію Російської Федерації?
По-перше, ми не вважаємо ніякі поїздки до Росії безпечними. Я це багато разів казав. Кожен, хто їде до Росії, має пильнувати і розуміти, що йому загрожує можливі провокації. Я це казав під час чемпіонату світу.
Чи можна вважати, що людина...
Кожен має пильнувати, але ми при цьому розуміємо, що є людські питання і людські справи. Коли їдуть до родичів, які знаходяться в складному стані здоров'я, їдуть до інших. Хтось їде, як ви сказали, на заробітки. Чи це добре? У мене є своя особиста думка. Я вважаю, що їхати на заробітки до країни-агресора не є добрим. Але тим не менше є і, от, як я сказав, такі людські речі. Тому, їдучи до Росії, навіть якщо ти розумієш, що тобі туди дуже потрібно, потрібно двадцять разів подумати, поміркувати, а потім приймати рішення стосовно цього.
Сьогодні ви у Харкові разом з міністром закордонних та європейських справ Словацької Республіки Мирославом Лайчаком, бо Словаччина планує відкрити тут почесне консульство. По-перше, коли це буде, і, по-друге, чому саме у Харкові?
Ну, по-перше, формально консульство буде відкрито найближчим часом до кінця року, оскільки ми закінчуємо формальні процедури, але візит Мирослава сьогодні до Харкова – це і є таке, якщо хочете, політичне відкриття цього консульства. Дуже важливо, що він приїхав, оскільки і словацькі бізнесмени цікавляться зараз більше Харковом. Є дуже класні зв'язки між університетами, є, наскільки я розумію, двадцять партнерств між університетами Словаччини і Харкова. Є вже перші словацькі студенти, які навчалися тут, в Харкові. Дуже активно розвиваються відносини партнерства у Харкова, це в Словаччині Трнава. Тобто є і людські речі, є академічні контакти, є бізнес-контакти. Я вважаю, що цей візит, він не має бути таким символічним. Оце приїхав Мирослав, добре всім потиснув руку, руки і спокійно поїхав. А він має призвести до, до реальних зв'язків між, між Словаччиною і цим регіоном. Сюди приїжджав разом з Мирославом новий словацький посол, який такий сповнений ентузіазму, у нього є ідеї. І ми будемо допомагати цим ідеям зреалізуватися.
Ну, що фактично харків'яни отримують від того, що тут з'явиться почесне посольство Словаччини?
Ну, не почесне посольство, почесних посольств не буває, це почесне консульство.
Консульство, я перепрошую, почесне консульство, так.
<laughs> Але тим не менше буде майданчик для словацьких заходів тут, це і культурні заходи, це і, відповідно, сприяння словацьким бізнесменам. Це можливість для словаків зрозуміти краще цей регіон, отримати допомогу, отримати консультацію. І врешті-решт, те, про що ми вже розмовляли. От частина європейського бізнесу, вона б хотіла прийти до Харкова, але існує якесь таке внутрішнє сприйняття, От Київ – це добре, Львів – це добре, а Харків, він начебто знаходиться дуже близько до російського кордону. І зараз це сприйняття також змінюється, і ми маємо більше притягати сюди наших друзів, більше розвивати людські зв'язки, бізнес-зв'язки, академічні зв'язки, щоб це було зрозуміло кожному. Оце побоювання Росії, воно поступово, поступово йде. Але щоб повністю прийшли наші друзі до Харкова, над цим маємо попрацювати, в тому числі і Словаччиною.
Остання регіональна новина, яка обговорюється на всеукраїнському рівні. Харківський чиновник, чинний голова адміністрації району Харкова, за даними ес бе у, отримав громадянство Росії в окупованому Криму і начебто переховується від слідства у тій же Росії. Учора, четвертого жовтня, ваше відомство повідомило про те, що консул Угорщини у закарпатському місті Берегове визнаний персоною нон-грата і має залишити Україну, бо брав участь у видачі угорських паспортів українським громадянам на території України. Напередодні видання «Європейська правда» опублікувала ваш матеріал, в якому ви говорите, що, цитую, «проблема з подвійним громадянством виходить далеко за межі україно-угорських відносин, це наша внутрішня суспільна проблема», і закликаєте до дискусії. Що ви пропонуєте міняти у першу чергу?
Я вважаю, що нам потрібен новий закон про громадянство, але хочу одразу сказати, і дуже добре, що це прозвучить тут в Харкові. При будь-яких інновативних ідеях, які нам потрібно обговорювати не тільки в нашому політикумі, а в першу чергу в суспільній дискусії, я категорично заперечую і категорично проти, проти будь-яких навіть ідей чи думок проти легалізації подвійного громадянства з Росією, з агресором. І всі випадки от такого отримання російського громадянства мають відповідно розслідуватись нашими спецслужбами.
Якщо?
На сто відсотків. Тобто, якщо ми можемо думати, наприклад, про інновативні кроки, ну дивіться, от українці приїжджали до Канади чи до Сполучених Штатів, вони зберегли свою ментальність українську. Це дуже важливо, вони готові нам допомагати. Можливо, ми можемо подивитися на умови, яким чином вони можуть, зберігаючи своє громадянство, отримати чи тимчасово, чи повністю таке і українське громадянство. Але з Росією, як з країною-агресором, такої дискусії за визначенням бути не може. І це має бути зрозуміло абсолютно кожному.
Росія спростила отримання російського, російського паспорта для українських громадян. І чи можна сьогодні взагалі відстежити, як українці отримують російські паспорти, якщо вони при цьому не повідомляють офіційні органи України І мають при цьому два паспорти?
На жаль, ми не можемо отримати в Росії таку статистику. Росія буде нею маніпулювати. Росія буде намагатися перетягнути наших громадян, і про це потрібно всіх також попередити. Але я дуже сподіваюся, якщо хочете, це мій заклик до всіх, не йдіть до того. Оскільки подивіться, що відбувається реально на сьогодні в Росії. Що це за країна, що це за суспільство, за ментальністю, за пропагандою, за всім, що там відбувається. Тому заходи Росії по наданню громадянства, вони безумовно будуть продовжуватись, але я дуже сподіваюся, що залучити багато українських громадян до таких маніпулятивних і протиправних дій Росії не вдасться.
З чотирнадцятого року до Верховної Ради вносилися ініціативи, щоб запровадити кримінальну відповідальність за друге громадянство для українців. Ви підтримуєте цю ідею?
Я вважаю, що нам потрібно над цим дуже уважно поміркувати, але маємо ставитись зважено. От дивіться, у нас у багатьох угорців чи у багатьох румун етнічних є подвійне громадянство. Якщо ми зараз запровадимо для всіх кримінальну відповідальність, вони що, всі за визначенням злочинці? Але щодо Росії і щодо набуття прихованого російського громадянства як країни-агресора, я готовий абсолютно таку можливість розглядати. Я вважаю, що це ідея, яка має обговорюватись і яка має сенс. Щодо інших, я вважаю, що така кримінальна відповідальність і звинувачення всіх, всіх тих, хто вже набув таке громадянство, воно не є найкращою опцією.
Ситуація з видачею угорських паспортів і все ж таки та висилкою консулу Венгрії, Угорщини. Чи не вважаєте ви, що це може негативно позначитися на єдності Європи з питання підтримання санкцій проти Російської Федерації?
Я не тільки сподіваюся, а працюю над тим, щоб це не вплинуло. Ми не могли не вислати цього консула, оскільки він порушував на нашій території як міжнародне право, так і українські закони. Але хочу чітко сказати для всіх, ми не збираємось воювати з Угорщиною або з нашими угорцями, українськими громадянами.
Вона, вона вже заявила про висилку зеркальну також представника консульства.
Це, це жест. Для Угорщини, на жаль, через питання внутрішньої політики чи іншої політики, вони не розглядали іншої опції. Я вважаю, що про це можна шкодувати, оскільки це за визначенням перекручена реакція. Наші дипломати на території Угорщини не здійснюють ніяких правоправних дій ні в сенсі міжнародного права, ні в сенсі угорського законодавства.
Але дуже важливо, щоб ми не почали зараз звинувачити угорців, показувати на них пальцем як зрадників, цькувати їх. Угорці – це частина нашої української реальності. Ми маємо перехопити ініціативу угорців і з ними працювати. А з Угорщиною у нас має бути дуже чітка лінія. З одного боку конструктивна, оскільки Угорщина – це член Європейського Союзу і НАТО, але з іншого дуже жорстка і послідовна, спрямована на те, щоб наші інтереси, зокрема в Закарпатті, але не тільки в Закарпатті, на сто відсотків дотримувалися. І от такої лінії ми будемо і надалі дотримуватись. У нас є план дій. Я спеціально не буду говорити, які основні його елементи будуть на майбутнє, але я дуже сподіваюся, по-перше, що ми досягнемо загальної логіки з Угорщиною, в тому сенсі, що Угорщина має дотримуватись нашого законодавства і міжнародного права на нашій території. А по-друге, я готовий ангажуватися для того, щоб допомагати нашим національним меншинам. Це і угорці, і румуни, і болгари, і інші. Ми дійсно маємо їм допомогти, оскільки за попередні часи, ви запитали, що таке старі часи, от за попередні часи ми для них зробили замало. І я вважаю, що і зараз ми робимо замало, оскільки у нас нема цілісної і послідовної політики щодо допомоги нашим громадам.
Від кого це залежить і хто цим має займатися?
Ми е, повинні мати на державному рівні таку чітку логіку, що ми маємо зробити, і не тільки в фінансовому сенсі, а в тому, як має виглядати логіка і освіти для них, як має виглядати логіка їх ангажування в наше суспільне і державне середовище. Вони зараз дуже ізольовані. От подивіться,
Я вас переб'ю, хто цим має займатися?
ну ми всі маємо, це має бути і державна стратегія.
Конкретизувати.
Ні, ну як? Зрозуміло, що деякі речі, як ми сказали, питання громадянства і так далі, це питання законодавчого врегулювання. Інші речі мають бути врегульовані на рівні уряду. Тобто є різні питання різної компетенції, але вони мають бути здійснені в координації. Це не можна сказати, що тільки один крок чи два кроки нас призведуть до успіху. Ми маємо чітко, чітко мати стратегію і її зреалізувати.
З першого січня громадяни Росії мають заїжджати до України через біометричний контроль. Харківщиною проходить близько трьохсот кілометрів кордону, державного кордону з Росією. Чи у всіх пунктах пропуску працює ця система біометричного контролю і наскільки вона себе виправдала?
Вона ефективна.
Чим це вимірюється?
Вона, ми створюємо банк даних, ми прекрасно розуміємо, що маніпуляції, от як бачите, відома історія з отруєнням Скрипалів, зміна ідентичності і так далі. Якщо є біометричні дані, ми прекрасно знаємо, про яких людей йдеться. І просто зміна документів, вона вже не допоможе. Цей банк буде напрацьований, ми додалі будемо дивитися на його ефективність, але я вважаю, що цього замало. Нам потрібні дальші заходи, в тому числі попередні, попередній запит, і, а що, щонайменше попереднє інформування російських громадян, що вони їдуть до України. Це є рішення Ради національної безпеки і оборони. Не виключено, що нам потрібно дивитися на їх пересування територією України. Якщо це буде, е, воно робиться частково, воно робиться для частини осіб, щодо яких є підозри, але відслідковувати всіх, звичайно, достатньо складно.
А сьогодні це не робиться?
Але в перспективі, як це спрацює, потрібно аналізувати. Звичайні візи з Росією нам не допоможуть. Ну що таке віза? Ти просто в'їжджаєш. Тоді, якщо це буде недостатньо ефективно, потрібно буде думати над впровадженням біометричних віз.
Чи буде йти мова, чи є такі плани зовсім закрити кордон з Російською Федерацією, перервати сполучення транспортне, зокрема, зараз мова йде про припинення залізничного сполучення, наприклад?
Слухайте, ну, от я вже говорив, на, насправді ми маємо чесно подивитися, а що це нам дасть. От з окупованим Кримом у нас нема залізничного сполучення, але існують там можливості для громадян переїжджати, користуючись якимись схемами. Чи ми кажемо, що перекриваючи залізничне сполучення, ми одночасно перекриваємо і всі інші можливості пересування через кордон, якісь маршрутки?
Чи йде мова про можливе перекриття повного кордону, повного перекриття кордону з Росією?
Так, але якщо ми повністю перекриємо, а як ми можемо сказати, що, наприклад, вони не поїдуть через Білорусь? Ми ж прекрасно знаємо, зараз нема авіасполучення, а скільки людей літає через Мінськ або через інші? Про які категорії йдеться? Чи ми зменшуємо ці категорії, і тоді ми маємо чесно сказати, і це чесна дискусія має бути. От, наприклад, хтось тут з Харкова хоче поїхати до родичів, які знаходяться в складному стані здоров'я. І коли у нас ми кажемо, давайте перекриємо, і при цьому є торгівля з Росією, ну яким чином ми будемо дивитися цим людям в очі? Я вважаю, що нам потрібна дискусія з цього питання. Те, що нам потрібно краще контролювати кордон і тих, хто перетинає кордон, це сто відсотків, я з цим згоден. Чи нам потрібно негайне перекриття всього кордону?
Це питання, яке маємо обговорювати, але так, щоб це було ефективно, а щоб це не було просто політичним гаслом.
А на якій стадії сьогодні процес встановлення лінії кордону на місцевості, демаркації з Росією?
Ну, слухайте, ну спільно ми, звичайно, <laughs> зараз з Росією як агресором це зробити не можемо.
Тобто цей процес заморожений, так?
Ну, звичайно, да, можемо робити це односторонньо, але спільно з Росією, на жаль, ні. І те, що до війни з Росією ми це не завершили, це, звичайно, шкода.
Я вам дуже дякую за розмову, за візит до нас. Я нагадую, що сьогодні в студії е, теми дня був міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Дякую за увагу. До побачення.
Дуже дякую. Дякую за цікаву розмову.